В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сина президента США Гантера Байдена визнали винним за всіма трьома звинуваченнями, пов'язаними із купівлею револьвера дві тисячі вісімнадцятого року. Гантера Байдена визнали винним у тому, що він збрехав торгівцю зброї, вказавши в анкеті, що не вживав наркотики на час купівлі зброї і незаконно володів зброєю протягом одинадцяти днів. Нині сину президента загрожує до двадцяти п'яти років ув'язнення та, враховуючи відсутність кримінальної історії Гантера Байдена, йому навряд чи присудять значний термін і невідомо, чи взагалі він опиниться за ґратами. Джо Байден вже відреагував на вердикт, сказав, що він президент, але також батько, і що вони з Джил люблять Гантера і пишаються чоловіком, яким він є нині. Він повідомив, що його син розглядає варіант подати апеляцію, але наголосив, яким би не був результат цієї справи, він прийме його з повагою до процесу правосуддя. І до інших судових справ. Дональд Трамп, фактичний президент, фактичний кандидат у президенти США, раніше заявив, що подасть апеляцію на рішення суду у Нью-Йорку, де присяжні визнали його винним за тридцятьма чотирма звинуваченнями. Справа стосується фальсифікації ділової звітності і виплати коштів за мовчання порноакторці напередодні президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року. Про перспективи апеляції колишнього президента і те, чи можуть скасувати винесений йому вирок до дня виборів, розповість Ірина Шинкаренко.
Дональд Трамп заявив, що наприкінці травня в залі суду у Нью-Йорку суддя до нього був несправедливим, і тепер він має достатньо підстав для оскарження вироку.
Тож ми будемо оскаржувати це шахрайство.
We're going to be appealing this scam.
Ми будемо оскаржувати на підставі багатьох різних аспектів.
We're going to be appealing it on many different things. He wouldn't allow us to have witnesses.
Він не дозволяв нам мати свідків.
He wouldn't allow us to talk.
Він не дозволяв нам говорити.
He wouldn't allow us to do anything.
Він нічого не дозволяв нам робити.
The judge was a tyrant.
Суддя був тираном.
Трампа визнали винним за тридцятьма чотирма звинуваченнями у фальсифікації ділової звітності, аби приховати платежі з метою незаконного впливу на вибори у дві тисячі шістнадцятому році. Трамп каже, суд був сфальсифікований прихильниками президента Джо Байдена. Байден заявляє, засудження Трампа доводить, що перед законом всі рівні.
Now he'll be given the opportunity, as he should, to appeal that decision just like everyone else has that opportunity.
Тепер він матиме можливість, як і належить, оскаржити це рішення так само, як і всі інші.
That's how the American system of justice works.
Так працює американська система правосуддя, і це необачно, це небезпечно, це безвідповідально для будь-кого казати, що це було сфальсифіковано лише тому, що не подобається вирок.
And it's reckless, it's dangerous, it's irresponsible for anyone to say this was rigged just because.
Апеляцію адвокати Трампа можуть розпочати з питання про те, чи не був закон, на підставі якого було порушено справу, надто розпливчастим, каже професорка права Еббі Сміт.
Statute itself so
Broad ambiguous that it casts a net too widely, and people caught up in that net wouldn't know exactly what it was they were facing, wouldn't understand what the law prescribes and what the law.
Чи є сам закон настільки широким або двозначним, що може охопити занадто широку мережу, і люди, які потрапили в цю мережу, не знали точно, з чим вони зіштовхнулися, не розуміли, що закон забороняє, а що дозволяє, враховуючи його формулювання.
Сміт каже, далі адвокати Трампа можуть з'ясовувати, чи дозволив суддя стороні звинувачення презентувати докази, яких він не повинен був дозволити, або навпаки, заборонив стороні захисту надавати докази, які мав би дозволити.
When we wanted to do things, he wouldn't let us, he wouldn't let us do those things.
Коли ми хотіли щось зробити, він не дозволяв. Він не дозволяв нам це робити. А коли влада чогось хотіла, вона отримувала все.
But when the government wanted something, they got everything.
Вони отримали все, чого хотіли.
They got everything they
Трамп також може подати апеляцію через неефективність адвоката.
And there, I think perhaps defense counsel's um, failure to object to the testimony by Stormy Daniels suggesting that the sexual encounter between her and Mister Trump was anything other than consensual.
Я вважаю, що, можливо, нездатність адвоката заперечити свідчення Стормі Деніелс про те, що сексуальні стосунки між нею та Трампом були чимось іншим, аніж за згодою, може бути сприятливою підставою для оскарження ефективності адвоката.
Якими б не були їхні стратегії, Трамп та його адвокати навряд чи подадуть апеляцію до ухвалення суддею рішення щодо міри покарання, яке очікується одинадцятого липня, каже правознавець Девід Шапіро.
He will likely await sentencing. That way he has, and his attorneys have, a full perspective on what exposure he faces, rather than doing it piecemeal, which, among other things, burn up Mister Trump's financial resources and doesn't really provide.
Ймовірно, він чекатиме вироку. Таким чином, він та його адвокати матимуть повне уявлення про те, що йому загрожує, замість того, щоб робити це поетапно, що серед іншого спалює фінансові ресурси Трампа і насправді не приносить матеріальної вигоди в його справі.
Рішення щодо апеляції навряд чи з'явиться до дня виборів, каже Сміт.
This is not a quick process. I don't see, even, even if the appellate division regards this case as special and urgent because of the
Це не швидкий процес. Навіть якщо апеляційний суд розглядатиме цю справу як особливу та невідкладну через президентські вибори, я все одно не думаю, що це відбудеться до листопада.
Якщо його судимість не буде скасовано до дня виборів, Трамп стане першою людиною, засудженою за кримінальний злочин, що балотуватиметься на посаду президента від однієї з двох головних партій США. Ірина Шинкаренко.